Jump cut – це різкий стрибкоподібний перехід між двома кадрами, які візуально схожі, але зняті з дещо різних положень камери або кутів. Він створює помітний розрив у візуальному потоці і може використовуватися для різних цілей у кіно. Джамп кати часто використовують, щоб передати плин часу в стислій формі, видаляючи частини дії або діалогів між кадрами, щоб таким чином у глядача виникало сприйняття короткого стрибку у часі. Цей прийом зазвичай використовується в монтажах або послідовностях, де персонаж зазнає трансформації або відбуваються повторювані дії. Джамп кати також можуть створювати відчуття тривоги або дезорієнтації. Раптова зміна візуальної перспективи може бути використана для того, щоб викликати відчуття несподіванки, розгубленості або навіть для того, щоб показати фрагментарний стан свідомості персонажа. Легендарний кінорежисер Жорж Мельєс випадково створив джамп кат у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Він взяв свою саморобну кінокамеру на вулиці Парижа. Камеру заклинило, коли він знімав автобус, що проїжджав тунелем. Коли плівка знову почала прокручуватися, автобус вже проїхав, а на його місці опинився інший транспортний засіб. Коли Мельєс переглядав відзнятий матеріал, він був вражений тим, що автобус миттєво перетворився на коляску. Використовуючи свій досвід фокусника, Мельєс застосував цю нову техніку у своєму фільмі The Haunted Castle. Вступна частина фільму «Місто Бога» дві тисячі другого року – це неймовірно стрімкий і вражаючий монтаж. Він вважається одним із найкращих прикладів використання переходів Jump Cut. Французький режисер Жан-Люк Годар часто вважається популяризатором стрибкоподібного монтажу. У своєму впливовому фільмі «На останньому подиху» Годар широко використовував джамп-кати протягом усього фільму, частково через монтажні обмеження, але також як і свідомий стилістичний вибір. Ці нарізки стали характерним елементом французької нової хвилі, кидаючи виклик традиційним монтажним нормам і забезпечуючи свіжий і нетрадиційний кінематографічний досвід. Відтоді ця техніка стала широко використовуватися у кінематографі, застосовуючись режисерами в різних жанрах, щоб додати динамізму, передати плин часу або викликати певну емоційну реакцію. Він залишається потужним інструментом для експериментів режисерів з часовою та візуальною мовою кіно.